Так, а мода на стружку так і не покидає. Я не знаю, що то є. На молотари. Все, що хочеш, там можна знайти. І стружечки вагон. От причина, чому нема тяги, чому відсікає. Одна із причин. Чому відсікає. Так форсунки пощекають дуже швидко. Дуже. Насос вистругає себе і вафлі новий рік. Так що мийте систему. І все буде окей обі. От і стружечка. Погана солярочка, жорстка. Постругав себе насос, насос підкачка, почали клинити форси. Почали чудитися чудеса з машиною. От поки не помиєте систему, не прогоните на реставрацію насос, насос підкачку і форсунки на стенд, буде ті мангарини постоянно. А щоб того не було, відстоюйте солярку і через сито заправляйте.